Походу, перша точка накрилась медним тазом. Сволоч. Злі низи. В общем, перекопали всі лісові дороги об'їзні. Отам о дорога должна бути, отак ось. Вони її повністю знищили. Що вам повилазили? Туди пішком це витрачати треба до півгодини, щоб долізти, півгодини назад. Отак ось. Такі реалії копу. Контент. Опасными путями. І все, зараз все. Коло ставка станемо. Внизу в лісі надто мокро, там яр. По ідеї тут ось на цьому ось вигонку. Ну, тут така ось травичка віковічна. Тут треба або весною, або все це діло косити. Хоча не факт. Отакі ось реалії копу. Фу. А не золото лопатою. Пошукаємо далі. 16.06, собираємо валежник.